Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Добрий день, малята, хлопчики та дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті.
Добрий день, малята!
Це ведмедик Таптусь. Він дуже любить дізнаватись щось нове та цікаве. Сьогодні ми з ним поговоримо про дуже важливі та чарівні слова, які допомагають нам бути добрими та ввічливими.
Дітки, а ви знаєте, які слова називають чарівними? А чому їх так називають?
Чарівні слова – це ті слова, які роблять нашу розмову приємною, показують нашу повагу до інших людей. Давайте подивимось, які це слова. Чарівні слова – це як сонячні промінчики. Вони зігрівають наші серця. Добрий день! Будь ласка! Дякую! До побачення! Вибачте! Давайте подаруємо це сонечко ведмедику Таптусю, щоб він знав та завжди пам'ятав ці чарівні, такі приємні слова.
Дякую вам, малята!
А зараз ведмедик Таптусь покаже вам різні ситуації, а ми з вами спробуємо сказати чарівні слова, які підходять до кожної з них. Двоє дітей зустрілися. Яке чарівне слово треба сказати? Так, треба привітатися і сказати один одному «Добрий день». Молодці, дітки! Наступна ситуація. Дитина щось просить у мами. Яке чарівне слово треба сказати? Будь ласка. Молодці, дітки. Дитині дали іграшку. Яке чарівне слово треба сказати? Дякую. Вірно, малята. Ви молодці. Дитина йде додому. Яке чарівне слово треба сказати? До побачення. Молодці, дітки. Дитина гралася та випадково розбила мамину улюблену вазу. Вибачте. Молодець, Таптусь, і ви, малята, молодці. Ви добре запам'ятали чарівні слова. Малята, давайте разом пограємо в гру. Додай чарівне слово. Я буду починати речення, а ви його закінчувати чарівним словом. Коли зустрічаєш друга, кажеш: Якщо хочеш попросити іграшку, скажеш. Коли з тобою поділилися іграшкою, скажеш. Коли лягаєш спати, всім треба побажати. А якщо випадково зробив шкоду, треба сказати. Коли треба прощатися з друзями і повертатися додому, треба казати. Сьогодні, дітки, ми з вами дізналися про дуже гарні і чарівні слова. Пам'ятайте, що ці слова допомагають нам бути ввічливими та добрими. Ведмедику та Птусю дуже сподобалося з вами гратися та вчитися. І ми з ведмедиком говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!